Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну що, зустрічайте, Ігор Циганик нарешті
Ось він.
Доброго ранку, доброго ранку, мені дуже приємно, ну ви так анонсували великий повернення, не просто я повертаюся, повертається і великий футбол, Ліга чемпіонів, скоро збірна буде грати,
тут. Привіт! Ну ми скучили за тобою.
А, ти підгадав, ти підгадав відпустку під
тобто насправді дуже багато, ну звичайно, дуже багато роботи, коли
Під
сезон, так?
є про що поговорити, тому що, чесно кажучи, ну відбувався клубний чемпіонат світу, але він мені не дуже сподобався, тому що я люблю, коли національні збірні з'ясовують, хто найсильніший, а не клуби.
сезон просто. Угу.
Клуби – це все-таки своє щось маленьке, ну і, чесно кажучи, в Сполучених Штатах Америки він пройшов не так, як сподівалися. Подивимося, як наступного року пройде там чемпіонат світу. От такі от мотиви, насправді розповідаю.
А Вімблдон як тобі?
Ти знаєш, Вімблдон мені сподобався, я дуже чекав успіху наших. Я десь, от, знаєш, от я, ти, ти буквально там кілька хвилин тому говорив про ю ес Open, зараз знову ми знову будемо переживати, знову Даяна Ястремська, знову Еліна Світоліна, тим більше Ястремська так здорово стартанула,
Та, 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 та.
Так.
пробила Корі Гоф, це взагалі фантастика. Насправді це була фантастична гра. І потім десь не вистачило, можливо, не встигла відновитися десь, тому що наступна гра була складніша, а третя вона вже програла, і це вже було, знаєш, так якось, ну я, я чекав більшого.
Угу.
Еліна Світоліна відіграла, в принципі, на своєму рівні, і їй могло пощастити, але думаю, що зараз от ю ес Open і от там, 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 там все буде.
Там все буде, так?
О, там розказуй, все там, на точці.
Ну, але я хочу, знаєте, я приходжу з привітанням, мені дуже приємно, зараз піду туди, але м, так само хочеться привітати, я от стежу за тим, що вам присилають, тому що мені
Та, та, так.
Угу.
цікаво, я в тому самому чаті, і тут футболіста малого, такого юного, е, хочу привітати. Його мама написала: привітайте, будь ласка, Чорного Олександра з Житомира.
Ох ти.
Дуже любить футбол і займається в дитячо-юнацькій спортивній школі з футболу Полісся. От на ваших екранах хлопець, бачите, вже з кубком, вже все він вміє.
<laughs> Молодець.
І е, дуже теплі слова написала: Сашуню, вітаю тебе з днем народження, ти неймовірний хлопчик, з теплим, з теплим і щирим серцем. Ти моя ніжність, але водночас і мужність. Ти моє серце, і ми тебе дуже любимо і завжди підтримуємо у всіх починаннях. Будь щасливим, дякую, що саме мене обрав мамою. Ну що, вітаємо, вітаємо Сашка
Щасливі.
Клас.
Класні слова такі, да.
Чорного. Дуже теплі слова від мами. Ну, я хочу вам сказати, дай Бог, дай Бог, щоб Полісся Житомир зараз один з лідерів українського футболу. І я думаю, що, можливо, цей хлопчина вийде навіть на одне поле разом з Олександром Усиком. Тому що Олександр Усик ж теж заявлений за Полісся як футболіст.
Ух ти. Ага. А,
І
Угу.
ага.
через це ми так само його там чекаємо, тому бажаємо успіхів Сашку.
Клас.
Ігор, коротка порада малому зараз от від тебе.
Саш.
Що зараз на цьому, на цьому
Або, або
Ти знаєш, я,
віці, на цьому етапі?
побажання якесь, знаєш.
я тобі хочу сказати, я бажаю завжди всім, всім спортсменам, у мене так само малий займається футболом, я кажу, вірте в себе, вірте. Все можливо. Просто вірте в себе, вірте, що ви все зможете, вірте, що ви що подолаєте, мрійте про перемоги.
І працюйте над собою, так?
І, та, і просто намагайтеся кожного дня щось додавати до свого, знаєте, якби до свого такого натхнення.
Слухай, така нота, в принципі, прощатися на цій ноті треба,
Ні, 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 я ще
Все
але це тільки
багато що маю
тільки
початок, та.
розповісти.
починається.
Давайте, я буду говорити.
Поїхали.
Та, відбивка буде?
<laughs>
Є відбивка, тому говоримо про Лігу чемпіонів. Ліга чемпіонів вже стартувала. Донецький «Шахтар» грає в Лізі Європи. Взагалі Єврокубки стартували. Першою стартувала якраз донецька команда у кваліфікації Ліги Європи. Команда Арди Турана, легендарного минулому футболіста, а зараз головного тренера донецького «Шахтаря», перемогла фінський «Ільвес» у домашньому поєдинку з рахунком шість нуль. Сьогодні відбудеться матч-відповідь, і цей поєдинок розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну, справді, дуже важко буде фінам відіграти вже таку перевагу, практично реально, тому ми на сто один відсоток переконані, що «Шахтар» пройде далі. І далі там суперник буде достатньо серйозний, це вже турецький «Бешикташ». Знову ж нагадаю, що зараз гірники намагаються пробитися до основного групового раунду Ліги Європи. Е, так само буде до групового раунду пробиватися і київське «Динамо», але спочатку Ліги чемпіонів. І визначився суперник е, київського клубу у другому кваліфікаційному раунді. Це буде клуб з Мальти «Хамрун Спартанс». Отакий от клуб, достатньо дивний. Ну, безперечно, українці будуть вважатися фаворитами у цьому протистоянні, тому що е, «Хамрун Спартанс», мальтійці, перемогли у першому кваліфікаційному раунді, перемогли вони Жальгіріс литовський, програвши на виїзді з рахунком нуль два, вдома виграли два нуль, серія пенальті, били всі, там ледь до вболівальників не дійшла та серія пенальті, що били. От бачите, радість е, цього клубу. Безперечно, це успіх, але зараз будуть кияни, і я переконаний в тому, що кияни повинні проходити цю команду. Нагадаю, що ці матчі відбудуться двадцять другого липня на Мальті і двадцять дев'ятого у польському Любліні. Переможці протистояння, вони вийдуть до третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Поки що суперник потенційний невідомий. Отакі от новини футболу, і будемо вболівати за українські клуби. Ну, так само нагадаю, що і Полісся, і Олександрія так само будуть стартувати у Єврокубках. І там так само суперники достатньо серйозні. Ну, ми вже говорили про теніс, ну і, звичайно, продовжуємо так само про теніс. Даяна Ястремська після Вімблдону, після перемоги на Корі Гоф, над Корі Гоф, вона зараз після Вімблдону повертається на ґрунт. Ґрунтовий турнір у німецькому Гамбурзі, турнір дабл ю ті ей двісті п'ятдесят, тобто це сума очок, скільки, скільки можна заробити на цьому турнірі до своєї табелі про ранги. І е, Ястремська е, в першому колі перемогла німецьку тенісистку Юлі, Юлію Німаєр, Юле Німай, Німаєр, так, яка є сто вісімдесят четвертою ракеткою світу. Е, вперше вони зустрічалися на старті ю ес Open дві тисячі двадцять чотири, тоді перемогу у трьох сетах здобула Німаєр. Але бачите, зараз змогла Даяна все-таки взяти, рів, е, взяти е, реванш за ту поразку.
Переможний для Ястремської матч тривав півтори години. За час вона здійснила три ейси і е, суперниця, до речі, суперниця, в принципі, подарувала дуже багато нашій тенісистці, тому що вона зробила аж шістнадцять подвійних помилок. Це дуже і дуже багато. Тобто, в принципі, не йшла ні перша, ні друга подача в німкені. Як наслідок це стало е, наслідком перемоги для Даяни Ястремської. Ну що, поки що ґрунтові турніри, але підготовка до ю ес Open буде вже найближчим часом. І дуже сподіваємося, що і Еліна Світоліна, і Даяна Ястремська, і інші українські тенісистки на ю ес Open проявлять себе якомога краще. Ну і у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні Олександр Усик зустрінеться з Даніелем Дюбуа. Це поєдинок, який е, ну, дуже сильно анонсується і дуже сильно е, зараз він рекламується. Справа в тому, що вже зустрічалися ці спортсмени у Вроцлаві у двадцять третьому році. Тоді, пам'ятаєте, Усик достатньо легко переміг Дюбуа, але там був такий момент, коли Дюбуа ніби вдарив е, нашого боксера, справді це було помітно, вдарив нижче пояса. Як наслідок у Усика були певні проблеми, а Дюбуа потім всім розказував, ну ні, не можна було зупиняти, я там не хотів. Ну, коротше, такий брудненький прийом був від Дюбуа, це розізлило Усика, він потім натовп тому там по голові настріляв і, в принципі, виграв цей бій. Взагалі, Олександр Усик зараз непереможний. Дюбуа намагається щось створити, взагалі будь-який боксер намагається зараз створити конкуренцію Усику, але йому цього не вдається. І е, зараз знову чергова спроба від Дюбуа, дуже цікаве буде протистояння. Я вам хочу сказати, що відбулася вже е, навіть е, дуель поглядів вже на Уемблі, і ми бачили, як Олександр Усик, як завжди, дуже спокійно так витримав свій погляд. Натомість Дюбуа почав там щось вигукувати в бік Олександра. Давайте зараз, якщо є можливість, це все подивимося, як це все виглядало. От бачите, зараз на ваших екранах це все. Ну, але я переконаний в тому, що Олександр Усик буде фаворитом цього протистояння, і він зможе перемогти ще раз Дюбуа на очах переповненого Вемблі, тому що практично повністю вже продані всі квитки, дев'яносто тисяч квитків продано на цей бій, і дуже і дуже великий інтерес до цього протистояння. Побажаємо Олександру Усику перемоги, ну але перед цим ми ще будемо багато-багато про це говорити.
Ігор, вчасно ти повернувся перед початком сезону, купа всього цікавого. Е, спасибі, що живий, як кажуть. Е, до зустрічі.
І спасибі за новини.
Дякую дуже.
Наступного, да, за тиждень побачимось.
Дякую вам дуже. Да.
Ігор Циганик, сніданок триває.
Я пішов, всього вам найкращого, гарного ефіру.